Побудова або розвал стосунків. Є такий будівничий процес, який називається притягаємось, допитуємось один одного, цікавимось, розвиваємось, якийсь такий проявляється інтерес. А буває таке, що зникає якась така довіра і починаються фрази: «Мовчи, я все зрозумів, я не хочу чути, я і так знаю, все, мені і так все понятно, ти навіть нічого не сказала, я і так все зрозумів, у мене є своя власна думка», вона вже стає щораз незворушніша, твердіша, міцніша, і ти вже хочеш вставити слово, але чоловік чи дружина вже настільки кристалізувалися, настільки заокруглилися в своїх твердих переконаннях, що вже просто там неможливо підступити. Що би ти не сказала, все воно просто відторгається, відкидається, ізолюється і мовчи. Я не хочу чути, я не хочу знати, це неважливо. Я і так все знаю, не говори нічого, не хочу чути, не хочу знати. І все, це є ідеальний ґрунт для того, щоб розвалити свої стосунки. Коли я пішла вчитись на коучинг, я зрозуміла, що я знайшла той інструмент, оце коучингове навчання, воно стосується будівництва стосунків. І коли є такий момент, що відчуваєте, що воно все сипеться, кришиться, і вам вже слова вставити нема куди в людину, то це вже завал, розвал. Але коучинг, він допомагає спасти в таких ситуаціях, де воно вже валиться, кришиться, розсипається, і воно вже не має ніякого життя, ніякого шансу на порятунок. Коучинг своїми чарівними запитаннями, зв'язаними з НЛП, психологією, допомагає проявляти інтерес, любов, що ти хочеш, розвиває лобні ділянки мозку. Це таке золоте навчання, яке просто гарантовано, гарантовано у цій такій суцільній єдності психологія, там ще, звичайно, і НЛП, і коучинг, і схемотерапія, потрібно так розумітися в таких мізерних, можна сказати, знаннях, транзактний аналіз знати, транзакції, фразочки, як говорити, і це, і так далі. І такі дрібниці, друзі, але вони варті для того, щоб ви кайфували в своїх стосунках, щоб не було цього відчуття валиться в це, він вже далі від мене, я вже його наздогнати не можу, він вже віддалився, закрився і витіснув мене із свого, можна сказати, життя. Попри те, що ти стараєшся вже там щось сказати, але потрібно ж то запитання навіть ті ж самі задавати влучні, оправдовування також може прийматися або відторгатися через те, що в людини є якась така ілюзорна думка про себе. Я думаю про тебе таке, і ти мене не переконаєш. Або навпаки, я проявляю інтерес, тому що я не знаю тебе, я кожен раз тебе досліджую, я кожен раз тебе вивчаю. Ось так, друзі, нехай стосунки будуть міцними у всіх нас.